Київське «Динамо» перемогло шотландське «Рейнджерс» і вийшло до фінального раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. У російських вболівальників, які вже третій рік позбавлені можливості дивитися матчі своїх команд у міжнародних змаганнях, успіх українського клубу викликав збудження центральної нервової системи. І зараз, друзі, ми почитаємо, що пишуть росіяни у коментарях в інтернеті про перемогу «Динамо» над «Рейнджерс». Ваша вподобайка допоможе цьому відео потрапити у рекомендації і показати більшій кількості людей емоції росіян від успіху українців. Ну і якщо вам взагалі цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою та війною в Україні, адже футбол не поза політикою, то підписуйтеся на канал і не забувайте про дзвіночок. А ще я створив новий канал про донецький Шахтар. Посилання на нього буде в описі та коментарях. Отже, перший коментар. С победой, братьев! На це надходять наступні відповіді. Каких таких братьев? Даже Вова говорил, что мы братские народы.
Украинский народ всегда был и останется самым близким для нас братским народом.
Да уже нет! Сколько убитых с обеих сторон? Какие там братья? Да мне кажется, украинцы и не были ими никогда, если глобально посмотреть. Болельщик киевлян с табличкой «Суджа» с буквой «Д» в виде символа «Динамо» хорошо потроллил. Коментарів на цю тему, я признаюся, чекав побачити найбільше. Так, друзі, вболівальник «Динамо», який був на матчі з табличкою з написом російського міста Суджа Курської області, куди напередодні зайшли українські війська, заслуговує наряду з голами гравців «Динамо» бути серед найкращих епізодів поєдинку. Ну а цей коментар створив невеличку дискусію. Влад сімдесят сім сорок чотири пише таку відповідь: «Що тут забыл?» Цьому Владу відповідає Ротор п'ятдесят п'ять. «Не плачь только, ок?» Але Влад намагається відбитися. Ой, на ночь поржал. Если бы Арена Спорт их не показывала, вообще не знал, что команда из вражеской страны играет. А з наступного коментаря я просто випав. Ця наша рубрика, друзі, набрала таких обертів, що мені вже передають вітання на російському сайті. Николаю Хайтулу большой привет. Болелы с табличками «Суджа» в руках на стадионе отожгли, конечно. Да, показывали их постоянно. Молодчики, ребята. Отличный результат, отличный возраст и данные. А почему они не защищают незалежность? Почему это приходится делать доходягам, которых поймают на улице, а они не в состоянии так быстро бежать от Т Ц К, как футболисты киевлян за мячом? І на ось це прилітає дуже крута відповідь. Судя по последним событиям, доходяги в плен сдаются под Суджей, уже девать некуда. С победой, Киев! Коментатор з нікнеймом Зеніт сто вісімдесят чотири пише: «За братську Україну против англосаксов». І на це йде відповідь: «Шотландцы — это кельты и пикты, не англосаксы». Коментатор з ніком Советский. «Замечательный результат». Наступний коментатор насміхається над тим, що «Динамо», як і всі українські клуби, не може вже два з половиною роки грати єврокубки на власній землі через вторгнення його Росії.
Почему не исправили название на «Динамо Люблин»? И что, теперь исправлять после якобы каждой новой домашней игре? Нагадаю, що домашні матчі Ліги чемпіонів цього сезону «Динамо» поки що грало у польському Люблині. «Динамо» – сильнейший клуб С Н Г. Всех времен. Отскочили так отскочили. У «Динамо Киев» в основе играют больше игроков с русскими фамилиями, чем у клубов российской премьер-лиги. Выспись. Киеву нечего делать в Л Ч. Молодцы, пока наших нет, будем болеть за украинцев.
З глузду, з глузду з'їхав чи що? С ума сошел?
Теперь в окопы, захисники. Дальше в любом случае украинцы не пройдут, по крайней мере, от души на это надеюсь. Друзі, як ви бачите, деякі слова я тепер змушений замазувати і змінювати. В цьому коментарі насправді написано не українці, а лайлива образа. Раніше я зачитував і показував в оригіналі, але YouTube почав накладати обмеження на відео. З цієї ж причини, до речі, я останнім часом використовую слово «росіяни» замість <clears throat> менш пестливого, так би мовити. Навіть запікування слів не допомагає. Однак ви можете побачити в оригіналі нецензурні коментарі росіян в моєму телеграм-каналі. І також у телеграмі я вже виклав дуже цікавий прогноз на матч Кривбаса у Лізі Європи проти Вікторії Пльзень. Ну прям реально нестандартний прогноз, і мене цікавить ваша думка. А ще залишив бонус від партнера мого каналу Джиджи. Для вашої зручності залишаю посилання на телеграм-канал і у вигляді ку ар-коду у куті екрану, і у першому закріпленому коментарі. Бриты еще накатают на судейство. Проиграть этим украинским только судья им мог помочь, что и случилось. І на це надійшла файна відповідь. Гори, гори, можешь поплакать еще. Молодцы украинцы. Несмотря на тяжелое положение, показывают достойную игру. Удачи в дальнейших матчах. И наши, живя в тепличных условиях, проиграли бы этому сопернику. Без политики. Была красивая игра. Молодцы. А наступний коментатор на третій рік повномасштабної війни ставить питання із зірочкою. Может, мне кто-то объяснит, почему белорусы в Еврокубках участвуют, а российские команды нет? По-простому, чтобы я понял. Ну, конечно, модератор, чтобы пропустил.
З'їла сама шоколадку? А я що робить? Я теж може хочу шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Потому что УЕФА не ввел коллективную ответственность. Белоруссия для них мелочь, которой управляет Россия. Но в то же время многие в России обвиняют Украину в том, что она легла под Запад, хотя рядом есть Белоруссия и был Казахстан. Беларусь ни с кем не воюет. Да, она просто предоставляет свою территорию, а значит, участвует. Особисто я, до речі, вважаю, що білоруські клуби мають так само бути вигнані з міжнародних змагань. За участю їхніх громадян було завдано багато шкоди і горя Україні. Але білоруським клубам тільки наклали обмеження на проведення матчів у їхній країні. І то це зроблено, скоріш за все, не в якості покарання, а у цілях безпеки гостьових команд. Друзі, цікаво буде почитати у коментарях ваші думки з цього приводу. Слід виключати білоруські клуби, чи, можливо, міжнародні організації футболу все роблять правильно?
Красавцы! В такое тяжелое время смогли выгрызть важнейшую победу. Ну, славян с победой! Заслужили! Молодцы, киевляне, утерли сопли хейтерам. Почему они не в армии? Не переживай, для тебя и так найдутся. За «Динамо» еще со времен С С С Р. А далі ще один, який не розуміє, чому це російським командам не можна грати в міжнародних змаганнях. Але в його випадку пояснювати щось, напевно, вже навіть і не варто. Я один не могу понять, с какого российским клубам нельзя играть в Еврокубках, а команде, которая является командой страны, которая открыто пропагандирует геноцид, можно играть.
Почему вы считаете, что мы придурки?
Символічно і не дивно, що цього коментатора звуть Іван. Надійшла Івану навіть нормальна відповідь. Потому что эта страна устраивает геноцид другой открыто. Так понятно? Але Ваньок все одно не зрозумів. Не совсем. Ну, российские клубы не играют в Еврокубках, потому что их страна устраивает геноцид Украине. Что тут непонятного? Після цього Ваньок вже не відповідав. Далі у нас жартівничок. Т Ц К были на матчі? А у наступного коментатора не зрозуміло, чи то горе, чи то свято. После таких игр хочется напиться. А наступний все пише прямо. Вы только что увидели договорной матч. В цьому він знаходить кілька однодумців. Очередной прогиб Евросоюза засчитан. Дали бедным деткам конфетку. Мало того, еще и фантик развернули и в рот положили. Думаете, так всегда будет? Насколько хватит евроценностей? На всякий випадок, Велика Британія, частиною якої є Шотландія, вже кілька років як вийшла зі складу Євросоюзу. Друзі, нагадую, що ваша вподобайка допоможе відео потрапити у рекомендації. А підписуючись на канал, не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і не видає відео у рекомендації. В закріпленому коментарі посилання на телеграм і канал про Шахтар. Дякую всім за перегляд і слава Україні!